Дівчатка, у цьому відео я вам наголошую, що в нас проходить літній розпродаж. Позалишалися ось такі у нас пари останні. Ось такі шлюпочки, босоножечки. Тому хто хоче, зараз дуже класна на них ціна. Якщо цікавить якась моделечка, ставте скрін і присилайте мені в Дірект, і я вам розкажу, яка моделечка зараз скільки коштує. От сіточка, наприклад, у нас зараз тисяча п'ятсот гривень, дівчатка. Дуже класна акційна ціна. Золоті теж тисяча п'ятсот гривень. Чорненькі тисяча п'ятсот гривень. Ось такі лаковані в нас залишилися тільки на тридцять сьомий розмір. Ціна тисяча чотириста гривень. Останні пари за супер цінами, тому поспішаємо і забираємо. Макасінчики, остання пара тисяча триста гривень. Макасінчики шкіряні, тридцять дев'ятий остання пара тисяча триста гривень. Ось такі макасінчики в кольорі мока коштують тисячу п'ятсот гривень. Ось така моделька, остання пара тридцять сьомий, тисяча триста. Сріблясті тисяча триста. Ось такі кольорові дев'ятсот п'ятдесят. Шлюпочки, остання тридцять шостий, ціна тисяча триста. Ось такі, остання тридцять шостий, тисяча триста. Подивіться, скільки класного вбрання і яка зараз класна ціна. Ось такі тисяча п'ятсот. Ось такі з камінчиками у нас дев'ятсот п'ятдесят. Ось така моделечка, остання пара. Ціна тисяча п'ятсот. Ось така моделька, остання пара, тридцять восьмий, тисяча п'ятсот. Ось такі босоножечки на підборчики, остання пара тридцять восьмий, тисяча триста. Ось такі тридцять восьмий, тисяча триста. Ось така моделечка, остання пара, тридцять восьмий, ціна тисяча шістсот. Остання пара тридцять шостий, ціна тисяча чотириста п'ятдесят. Остання пара тридцять шостий, ціна тисяча шістсот. Остання пара тридцять сьомий, тисяча чотириста п'ятдесят. Звертайтесь, дівчатка, буду рада допомогти. Ціна класна, якість класна, тому скоріше забирайте.